Та техніка називається «Я тут і я зараз». І вона робиться так. Що треба зробити? Для того, щоб ми мали максимально сил, підтримки, розуміння того, що я зараз в цьому часі, а ще, що саме важливе, прийняття того, що я тут існую і я тут зможу існувати тепер, зараз і далі. Техніка дуже швидка і дуже її легко робити. Що ми робимо? Ми майже всім тілом повинні казати «я тут, я зараз». Ми можемо казати то очима «я тут, я зараз». Ми можемо то казати вушами «я тут, я зараз». Звісно, ми то можемо казати нашою мовою «я тут, я зараз». Так? Ми можемо це казати руками «я тут, я зараз», так, щоб ми відчували це. Ми можемо казати то спиною, облокочусь кудись, так, щось тримаючи перед собою «я тут, я зараз». Е, можемо казати е, всім своїм тілом, так, диханням можемо казати «я тут, я зараз». Е, і дуже буде доречно, коли ви ту техніку будете використовувати у русі. Тобто ви йдете, і поки там йдете там до, по коридору, до ліфту, по якихось справах, так, то просто промовляння «я тут, я зараз» залишає вас в тому моменті і надає саме сили і наснаги на той момент, саме зосередження в тому моменті, якому ви є, так, щоб не було такого, що я зараз роблю якусь вправу, якесь, якесь діло своє, якусь працю, але знаходжусь десь там, десь далеко-придалеко, так? То та вправа «я тут, я зараз», то я хотіла б, щоб ви е, вимкнули на дві хвилини камери та мікрофони і спробували своїм тілом насититися та сказати «я тут, я зараз», а потім ми то відпрацювали. Добре? Дякую. Е, що? Треба зосередитись на тому, що ми отримаємо енергію тої віри, яка входить в нас, насичує нас, проходить крізь нас і робить нас енергетично сильними. Так? Коли я тут, я зараз, я є, то ті, е, проговорюємо ті слова, і йдемо за ними, і насичуємося цим, і можемо це робити в будь-який момент. Тому що ми, е, ми маємо з вами на руках, уявіть собі ту, ту картину, на руках чотири чотири м'ячі, якими ми жонглюємо, так? І один м'яч – то робота, наступний м'яч – то наші відносини і стосунки, так, то сім'я, рідні, друзі, близькі, знайомі, так? То другий м'яч. Третій м'яч – то наше, наше я, наше здоров'я, наше тіло, наш розум, але то все я. А четвертий м'яч, і він дуже важливий, то віра, то наша віра, яка нас тримає. Так е, ось, коли ми жонглюємо цими м'ячами, то ми маємо пам'ятати про те, що м'яч нашої роботи, він гумовий. І де б ми не були, то і для Дарини, і для Катерини, і для Марії посил, який я роблю для вас, де б ми не були, якщо впаде той гумовий м'яч, коли ми їм жонглюємо, що він зробить? Він відштовхнеться від землі і знов прилетить до вас. Але ті три наступні м'ячі, я, відносини та віра, вони скляні, їх не можна впускати, на них треба зосереджувати увагу, на них треба е, тримати все, що можемо, так, щоб це втримати, щоб це не розбити. Тому що завдяки нашій вірі, завдяки тому, що ми віримо, ми наповнюємося і насичуємося. І я дуже сподіваюся, що те, що я сказала, дійшло е, до вашого серця, до вашої душі до, і до вашого того сприйняття, щоб ви цим користувалися.